Отже ж, сьогодні вівторок, 13 травня <clears throat> 2025 року. Вот така от стояночка. Висота 3060 метрів. Мій рекорд висоти. Отак от. Я вечором назбирав дров, попитався зробити великий костер, але це було капець вообще. От. Ну, правда, їсти я зготовив на ньому, але погрітися не вдалося. Воно димить, ніхрена не горить. А утром я на оцих дровішках, що в мене були, приготовив, все нормально, у мене ще й остався запас. Ті я попалив, а оці щепки в мене остались. Температура тут ночью падає действительно, градусов 12, 10, не знаю сколько. Я спав у скафандрі. Вот. Потому що, ну, я знав, що таке буде, поэтому я одів скафандр. Був трошки отсирівший, але фліска дуже швидко висихає. Причому його одіть треба зарані. От, уже в спальник залазить, коли він підсохший. От. То же саме. Спальник теж трошки сироватий був, але нічого, воно потім нагрілося. Температура падала, я тим временем уже просушився, там нормально було хорошо. Але так треба завернути це все, щоб воно ні в коєму случае ніде не намокло, тому що поки я буду їхати по цим висотам, а я буду їхати по ним ще довго, до кордону мінімум неділю їхати, а може і більше, смотря як я буду давати. Саме прикол, що я таки вчора, виходить, 2,5 кілометри набрав. Этого набор висоти у мене був. А і этот самое. А дальше не буде таких наборів. Тут получается всього 6 километров до самой границы на 300 километров. Ну, то есть це ерунда получается. Даже если ехать в день по 50 километров, то це 1 километр в среднем в день набора. Ну, то може бути, получается, що там по-разному, один день буде багато, другий менше. Ну, я понял, що це вже не страшне. А от з дровами якось треба боротися, набирати отаких сухеньких. От, сьогодні, якщо я попаду в строительный магазин, так я буду дивитися і тент, і балон ще новий собі куплю. Балон пригодиться в будь-якому случае, тому що в цьому дуже мало газу. Таке. В общем, такий у нас план. Первое дело, надо поправить велосипед. Есть идея, зараз подивлюсь, покручу переключатель. Може, я його як зафіксирую якоюсь палкою і на одній передачі змогу доїхати. Тут дорога майже ровна далі йде. До ближайшої майстерні десь кілометрів 20. Отак от. Але якщо не вийде, буду ловити попутку вже. Отже ж, є у мене подозріння, що це і є вершинка. Зараз можна GPS перевірити. Так, GPS щось не фуричить, ну я думаю, це воно. Либо оце, либо ото трошки далі. Ну тут без різниці. Вони все одно тут ніяк не обозначали. Але для мене це значимо, тому що це рекорд висоти. От.
Це на 100 метрів вище, ніж я ночував. От. Ну, на цьому положительный момент і заканчивается. В общем, <laughs> я уже було все сделал. Даже переключатель поправив, він работал. А потом бац! И опять. В общем, в любом случае до майстерні їду, там розбираємося. Скажу, хай все исправляють, і цепь укоротить надо. Значит, то правильно, то була вершина, потому що я сейчас спускаюсь, дороги здесь сходяться. Вот. Тут получается пеахи і заправка. Заправка обозначена на карті, значить, це вона і є. Так, на заправочці трошки зарядився. Прикольно, що тут я дивлюсь, вроде полонини, думаю, о, значить, далі нема рослинності ніякої, ні. Дерева ростуть до самих вершин. Оця гора вершина 3700 з лишнім. Тобто, виходить, це та гора, на яку я собирався зайти, але тепер поки не судьба. У мене більш актуальні діла. Ну, я, може, десь на другу схожу якусь потім. Вот. Дуже хочеться сходити на вершинку гори якоїсь. Ось. Так от. Отже ж, я заїхав уже, знайшов мій любимий магазин, трошки прикупився. А сейчас ми виїжджаємо на 35-ту трасу. І отсюда ще менше 10 кілометрів уже до ближайшої майстерні. По крайней мере, Осман показав, що там є майстерня велосипедна. Интересно, у них на цій висоті ростуть евкаліпти. Може, евкаліптові ліси будуть. Евкаліптові дрова намного лучше горять, вони даже сырые будуть хорошо гореть. Короче, тут перед Кіто городок. Осман мені показав магазини, два магазини, второй називається Тайлер. Но я заїхав у перший, тут чувак сказав, що за 3 долари замінить мені переключатель. А саму перекидку він сказав, що не треба трогати, там все нормально, типа. Ну, я думаю, що я її трошки підрівняю, але треба сказати йому, щоб цепь ще укоротив. Я йому объясняю, що треба укоротити цепь, а він не розуміє. Тільки коли я поставив на вторую звезду, він уже побачив сам і поняв. <laughs> Собственно, в этом вся і проблема була. Коли воно переключається на первую, там таке случилось, і ото воно все попало. Короче, я решив это дело сразу отметить, зайшов у забігаловку, за 2 долари дали отаке блюдо. Непогано. Перекусив. Я думаю, потім можна ще чимось догнатися. <laughs> У них стандартне блюдо за 2 долара. В общем, у мене стрес пройшов. В принципі, він там все ісправив. Я думаю, що переключатель можна перекидку. <laughs> Вони камбіо називають те, що на рулі. А оце вони називають якось по-другому, так я не поняв як. От. Короче, його треба трошки порівняти, і буде нормально. У мене там ще з багажником біда, ну там исправимо. Сейчас будем кушать.
Ну, такие простые заведения. Я так понял, у них у всіх, наверное, стандартная цена, типа 2 доллара. Потому що люди приходять, вони даже не питають, що просто сіли, їм так подали, і все. Нормальненько. Воно маленькое блюдо, но кошерное. Одобряю таке. Всього 3 долара мужичок з мене взяв. І він поставив мені супер переключатель. Оце такий у мене стояв на моєму Ашані, на якому я в Крим їздив перший раз. Такий взагалі не ламається. Він неубиваємий. Трошки обслідую місцевість, і отут таке інтересне місце. <laughs> Якась канава. Отуди треба йти по краю, акуратно, щоб не вимазатися. І ось у цих кущах є дуже хороша ничка. Отам є і ближче, але вона похуже. Оця кошерна взагалі. І ще одну ничку знайшов. Вона взагалі дуже класна, рядом з дорогою, далеко лазити не треба. І дуже хорошо схована. Орієнтир три стовба. Майже в самому низу такий спуск перед железною дорогою. І вот это вот наше все. Вот. Вот сейчас. Ще ничка не така кошерна, тут тент не натягнеш. Хіба що придеться это, на палатку тент накидувати. Палатку можна отут ставити. Бо там угольки, на них грязно буде. А тут нормально. О. І палатки, кстати, з дороги не видно буде. Тут кладбище, ориентир. <laughs> Вот. Ну що, подбираємося ближе, може, найду ще ближе, щоб вообще далеко не їздити. Ну що ж, напротив кладбища тут вообще кошерний парк. Тут можна заникатися вообще. Вот туди піти. Проблема тільки в нього залізти, бо тут крутий підйом. Растения канібали. Але я подивлюсь далі, може, там буде десь. Тут класно. Ну все, в общем. Напротив въезда в кладбище есть хорошая нычка. Залаз в той парк маленький. Непоганий. Там далі великий парк, може, в ньому ще краще буде. А якщо що, вертаюсь сюди. Времени вже почти на що немає. Зато я вже близько. В общем, такий розклад. Я вирішив, ото на кладбище набрав води. І хорошо, що набрав. Тут далі цей парк. В ньому навіть обозначені місця якісь для кемпінга. Но там парк жорстко охороняється, все так прибрано. А напротив теж якийсь парк. Но він такий не очень, а в цій часті захаращений кусочок. По суті, тут іде сплошной парк, тільки там рельєф поганий. Там, де я хотів стати напротив кладбища, от, там, получается, ну, туди вертатися далеко. А я думаю, зачем тут ближче? Я тут місце знайшов ще круче. Тут така ничка. Воно просто отак от закрите, захаращене з усіма. Тут звіріні тропи різні.
Ну, потому що там він почищений парк. А тут кусочок захаращений. Вот так от. Дуже класно. Тут і буду стоять. И самое главное, что тут эвкалипты. И в них сухие веточки, прям абсолютно сухие. В общем, все кошерно у нас. Супер дрова, супер нычка. Все, можем отдыхать. Отже ж таке. Сонечко пригріває, але ще прохладно. Ночі тут холодные, под утро особенно. Отже, сьогодні у нас 14 травня. Ми знаходимося зараз в передмісті Кіто. Можна сказати, вже в самому місті, але до самого центру ще кілометрів 20. Воно длинне, розтягнуте в длину. Поэтому так вот. Вот моя ничка. Сьогодні тент низько, клейонка сповзла, а доща не було. Оце таке. Що ви там? Вот эта штучка прийшла в негодность. Прогоріла в ній дирка вже, все. Треба шукати заміну. Рельєф так устроєний, що нам з цієї дороги лучше з'їхати сюди, їхати в центр. Бо центр знаходиться ниже. Він там ще ниже буде, далі вниз спуск іде. От. Блін, GPS ніхрена не показує, але я знайшов дорогу, тому що вона так хитро йде, вона сюди заворачує зигзагом, таким серпантином. І ось починається город. Ось він. І от туда, самый центр, наверное, там за углом не видно отсюда. Потому что напротив центра находятся вот и высокие горы. Вот. У меня есть одна идея, щоб із центра піднятися туди в лісок, заховатися і завтра сходити на вершину гори. Ну, це якщо там получится знайти ничку хорошу. <laughs> Прикольно, я думав, що тут дороже, а тут получается он за 4 доллара куряча четверть із этими з гарнірами і ще й суп якийсь. Так, потихеньку двигаюсь десь. Ну, я думаю, я в правильном направлении. Надо найти центральну вулицю і по ній їхати. Тут така тісна вулиця. Притулив велик возле магазина. З магазина ловлю Wi-Fi. А тут таке прикольне заведення. Називається Фритадас. І вони роблять порції на 1, 2 і 3 долара. Я заказав на 2 долара. Зараз погризу. <laughs> От. Ось так виглядає порція на 2 долара.
Ну, примерно столько ж м'яса, як і вчора. Тут получается, оце, наверное, варена квасоля, а вчора була ще якась жарена фігня, там теж вкусна. Це банан, це картопля. І трошки салата якогось. І до нього ще соус такий, будемо пробувати. Думаю, поїду по автобусной полосе. Все равно автобусы редко ездят тут. Так удобно. <laughs> Я забыл рассказать, я там, получается, то покушал напротив заведения, интернет прям работал, я выложил видео тем временем. Ну и все. Теперь надо ехать до центра, а время уже майже 2 часа. То надо вже їхати в центр і сразу шукати ничку десь. Короче, десь я возле самого центра уже. Обнаружилась бициклетная дорожка. Пробуем добираться. Сейчас побачим, что нас там ждет. Тут еще и через туннель надо проехать, чтобы попасть до центру. <laughs> Блин, такий кошмар. Тут чим ближе до центру, тим хуже дорога. Вверх-вниз. І ще один тунель. Тут кошмар. Це ужас, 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 ужас. Це якийсь кошмар вообще. Ужас. Ну, кажись, уже тунелей не буде. Я не знаю, куди це я попав, але ще їхати і їхати. <laughs> Короче, прикол в тому, що через ці тунелі я якраз проїхав самий центр города. Але я не розумію, що там може бути цікавого. Ну, короче, в общем так, галочку поставимо. А, це я ще тут же. Оце якийсь парк перший, він великий. Но в ньому рельєф ужасний, звісно. А я дивлюсь, що отут таке інтересне місце. Надо пошукати нички. Если ничка б есть, то я сюда вернусь. Надо только воды десь набрать. <laughs> Вот такой. Ну, хоть так поснимаю город. Я, правда, там не бачу нічого цікавого. Просто город в горах посреди гор в ямочці. Гадюшник, великий гадюшник такий. Як обычно. Ну, я так понял, что самая центральная часть это там десь була. Надо мною. <laughs> Получается, отакі варіанти. Ось сюди дорога під низом заворачує. Отам є підйом і далі фунікульор.
Вот. А есть и пешеходная тропа. А если там дальше ще подъем на оту гору, там гора майже 4 кілометри ровно. Вот так от. І мені кажется, що туди інтересней буде. Бо тут слишком оживленно все. Хоча тут подножия гор і так застроєні. В общем, там придеться потрудитися. Короче, дорога до того місця, що я надибав, веде через отаке. Приходиться велик носити на собі. Але тут по-другому ніяк. Ось по цій дорожці вверх, десь там. Там по дорозі написано, що источник води. Надіюсь, не надурили. Там якийсь житловий комплекс із шлагбаумами, короче, не катит. Но я дальше знайшов хорошу ничку. Тут, получается, ход есть туда, там выход до домов. Надо подивитися по цим стежкам полазить. А велик пока тут оставлю, він так незаметно стоїть. Вот. Надо сюди пройтись по бережку над обривом глянуть, либо там вище. Короче, десь найду. Ще я поїхав трошки далі. Знайшов якийсь магазин, попросив води набрати і вернувся сюди. Там нема нічого. Там халабутка, в ній живе якийсь чувак. От. А отут внизу площадка є. От можна отут стати. От. Або отут десь. Зараз гляну. Прикольно, що там є ничка така, що її взагалі ніоткуда не видно буде. Но вона тісненька дуже. Я вирішив проігнорувати. А там така інтересна ямка, наче хтось копав. Якщо подивитися, там зверху є домик, але з нього мене не видно. От. Хіба що там з багатоетажних домов можуть мене побачити. Или як по цій стежці будуть заходити, виходити. Ну там рідко хтось ходить. В общем, нормально. Сьогодні вже вряд ли хтось побачить. Якщо з утра побачить, хрен з ним. Таке это, рельєф тут. Если б знав, я б сюди не поїхав вообще. Я б сразу в другу сторону поїхав. Там рельєф намного лучше, а тут капець якийсь вообще, ями такі, горби, ями. Так важко двигаться. А так очень даже хорошо розмістився. Тент зацепив за траву. <laughs> А тут это, дві палочки знайшов і підпер. Ну так от нормально, буде очень хорошо, уютненько.